Вас вітає Київський професійний коледж технологій та дизайну одягу. Це сучасний заклад освіти, який готує фахівців з професій: кравець-закрійник, перукар, перукар-модельєр, манікюрник, офіс-адміністратор, агент з організації туризму. Коледж розташований у місті Києві та має багаторічний досвід у підготовці майбутніх фахівців. Навчання у коледжі поєднує теоретичні знання з практичними навичками, що дозволяє повноцінно підготуватися до професійної діяльності. Тут можна отримати затребувану професію вже після 9 чи 11 класу. Здобувачі освіти швейного напряму мають доступ до сучасного обладнання, повністю укомплектованих майстерень та комп'ютерних програм для моделювання одягу. Випускники коледжу працюють дизайнерами одягу, модельєрами, технологами, стилістами, конструкторами або відкривають власні ательє та бренди. Наступна професія, з якою ми вас ознайомимо, це перукар, перукар-модельєр, манікюрник. Здобувачі освіти у сучасних майстернях вивчають основи стилістики, догляд за волоссям і нігтями, техніки фарбування, стрижки, дизайну манікюру. Ідеальний вибір для тих, хто хоче творити красу та мати стабільний дохід. Професія офіс-адміністратора і агента з організації туризму є затребуваними в усіх сферах бізнесу, держустановах та приватних компаніях. Офіс-адміністратор – це ключова фігура, що забезпечує ефективну організацію роботи офісу. Під час навчання опановується діловодство, комунікації, основи менеджменту та офісного програмного забезпечення. Агент з організації туризму – це спеціаліст, який створює незабутні подорожі та планує маршрут. Здобувачі освіти отримують знання про туристичні продукти, сервіси та правила міжнародних подорожей. У коледжі панує дружня атмосфера, що сприяє професійному та особистісному зростанню. Для комфорту та відпочинку на перерві створено зону відпочинку. Між заняттями здобувачі освіти мають змогу пограти у спортивні ігри. Здобувачі освіти беруть участь у конкурсах, олімпіадах, показах мод, фестивалях, благодійних ярмарках на підтримку Збройних сил України і проектах як в Україні, так і за кордоном.
Навчання у Київському професійному коледжі технологій та дизайну одягу — це перший крок до успішної кар'єри. Обери професію, яка забезпечує стабільність, розвиток вже сьогодні.